Вітаю, шановні глядачі на каналі «Прогноз». Мене звати Любов Завальнюк. Веду сьогоднішнє інтерв'ю з прекрасною Буші. За моєю спиною велика лада. Нехай вона стане оберегом для кожного нашого глядача. Отримайте благословення під час цього ефіру прямо з Буші. І в нас сьогодні в гостях майстер Авель. Авелю, вітаю.
Вітаю.
Я хочу поговорити за травень. Чи дійсно травень для України є таким доленосним місяцем? Чи варто готуватися до якоїсь основної загрози?
Ну, до основної загрози нам ще готуватись десь до кінця травня, але, в принципі, ми вже йдемо в очень, в дуже гарну сторону, я можу так виразитися.
Чи бачите ви в травні місяці вже зміну ситуації в більш стабільне, в більш спокійне русло?
Ну, ще тижденьок повалить щось дивне, але пізніше має піти.
Ми ніколи не говорили про хороші новини для України, але ж не буває життя тільки поганим, правда? Світ він і поганий, і хороший.
Ну, має ж якось воно перемикатися, да, згоден з вами.
Тож, да. От е, в мене таке питання, чи можуть бути в травні хороші новини для України?
Кінець травня, початок наступного місяця, серпень, ми, думаю, йдемо до офіційного закінчення. Ми йдемо до відкриття кордонів, ненадовго, звісно. Потім знову прикриють і зразу воєнну реформу забацають. У нас почнуться інші проблеми. Підозрюю, що може і громадянська війна. Ну, тут підозри поки що. Не підозри.
Давай поговоримо тоді за травень місяць по загрозам, що нас чекає. Чи може бути масований удар по Києву шахедами та іншими видами озброєння в наступні десять днів, як припускають різні військові експерти, що ці десять днів вони будуть досить напружені?
То, в принципі, я передивляюсь, так уже сказали, що да.
Угу. А, росіянці чи перенесли масований обстріл першого травня на найближчі дні, адже вони хотіли гатити по Києву. Чи є загроза для столиці?
На найближчі дні. А, якщо ми будемо говорити по містам, то у нас проблемні е, області це а, Запоріжжя, це а, Херсон, з Харкова відступать, Донецьк, Луганськ.
Ми зараз розглянемо детально військову ситуацію. Е, давай поговоримо, чи це буде масований обстріл, чи це точково буде по різним областям України.
Масований, говорять.
Угу. Це будуть шахеди, чи це будуть ракети, чи це буде комбінація?
Більше шахедів, кстати. Ракети теж будуть, але більше шахедів. А вони кошмарять побольше.
А, скажи, яка буде мета? Вгатити по цивільному населенню, чи все ж таки вгатити по інфраструктурі, чи по військових об'єктах?
Тут більше до цивільних, щоб чим більше людей при відкритті кордонів виїхало, щоб не було кому контролювати ситуацію всередині.
Давай детально роздивимося ось цю е, стратегію, як воно буде відбуватися. Тобто вони хочуть зараз залякати людей, щоб коли відкрилися кордони, люди втікли. Навіщо їм це треба?
Просто так треба. З політичної точки зору чи з кармічної?
Давай і з тою, і з тою обговоримо.
З кармічної точки зору не можна абсолютно повністю порушити свободу волі. Останній шанс має бути. З політичної точки зору нам тут потрібні працівники і работники, а не е, завзяті, впевнені в собі люди.
Угу. Тобто знову українці шукатимуть кращої долі за кордоном.
Та українцям, людям, в принципі, пора знайти собі кращої долі і менше думати за націоналістичні питання.
Да? Е, скажи, будь ласка, чи планується в найближчі п'ять-десять років повернення українців з-за кордону до е, рідної України?
Найближчі десять років?
Так.
Ми говоримо про статистичну ситуацію. Ми говоримо, хто туди, хто сюди. Комусь там і не хочеться жити, комусь там не нравиться, і вони повернуться, само собою. І це буде зразу, там навіть не ближчих десять років, це все питання за рік-два вирішиться.
Дуже цікаво, травень місяць, чи буде він багатим на різного роду політичні заяви, які будуть стосуватися безпосередньо долі України? Не просто поговорили, да, популізм, а саме будуть змінювати долю України. Може, якісь рішення важливі, підписання документів якихось важливих.
Нічого краще, як зазвичай. Просто після всього происходящого любі зміни будуть сприйматися як е, належні.
Е, скажи, чи е, в травні місяці очікувати нам якихось гостей, які можуть нам покращити економічний стан? Може, хтось привезе нам якусь допомогу, чи нам відкриються нові шляхи на якийсь ринок, чи хтось зайде з великими інвестиціями. Економічно в нас може бути щось хороше?
Да вважайте, що зайшли. Світиться будуть. Хтось буде, не всі. Я думаю, що і сусідні країни, країни покажуть свою дружню руку по інвестиціям в відновлення нашої архітектури. Просто як вони будуть перерозподілятись, це вже інше запитання. Це все буде происходити доволі швидко. Ну, воровство нікуди не піде.
Повертаючись до військових подій і потенційних загроз, хочеться запитати за теракти. Ми е, бачили, що е, напали на Стерненка і була загроза його життю. У мене таке питання, чи взагалі от е, найближчим часом зараз можуть бути ще замахи на якихось видатних е, блогерів, діячів, волонтерів, військових з метою якось залякати, спровокувати, розбурхати?
Не знаю, що там залякувати. Я думаю, нападати будуть тільки на тих, на кого треба. <laughs> Ой. А на кого по ділу, коротше.
Тобто, поясни.
Ну, я думаю, що ті, хто це організовують і все остальне, це внутрішня кухня, і вони знають, на кого вони нападають і за які справи їхні вони нападають.
Стерненка було замовлено дійсно Росією, це чи ноги тягнуться за кордону, з Заходу, чи ноги тягнуться з України?
Мені не дають конкретні відповіді. Говорять вашими, а вашими це чиїми?
Е, чи е, буде в нас,
Я перепитаю, перепитую, типа, нашими, типа, це Україна, чи це якісь, типа, індивідуальні організації, чи це із-за кордону, чи це Росія. Просто вашими говорять, а конкретної відповіді не дають.
скажи, будь ласка, чи можливі найближчим часом в Україні теракти? Де саме можливо таке?
Де інде, в принципі, повсюду. Це вже якась і внутрішня маніпуляція, і зовнішня маніпуляція через внутрішніх діячів. Тобто це вже, ну, з цим ми ще будемо розбиратися.
Чи будуть ловити таких от діячів?
А під цим соусом, під цим соусом прекрасно буде заходити воєнна реформа, мобілізація нова, ну, типа, що військові мають бути, що вони мають захищати громадян. А під цією почвою контроль переховання коштів, під цією почвою контроль громадян на рівні інтернет-ресурсів. Прослуховування, яке і так є.
В нас, в нас зараз максимально в держава переходить на цифровізацію і вже поновили роботу в багатьох містах відеокамери спостереження. Чи буде в нас ще більше контролюватися населення України? Я маю на увазі пересування, розмови. В нас зараз вже є підконтрольною дуже велика частина населення. Чи буде це сто відсотків?
Все буде.
Давай поговоримо про військову ситуацію на фронті. Чи буде повторна подія у війні, яка кардинально може все змінити? Якщо так, що це може бути? Це може бути прорив фронту, якась трагедія, якийсь обстріл.
А кардинальна для кого?
Для е, історії України як держави.
Ну, для історії кардинальні події будуть.
З чим вони будуть пов'язані? Я саме маю на увазі зараз військову ситуацію. Можливо, ми повернемо якусь територію, чи навпаки ворог забере частину.
Внутрішня, внутрішня громадянська війна. Тільки це.
А, чи можливий наступ росіян із території Білорусі влітку?
Що ж всі так цих наступів хочуть? Можливий.
Для чого зараз е, ворог проводить військові навчання в Білорусі? Це підготовка якась до атаки?
Говорять мені маніпулятивне питання, звісно. Ну, скоріш да, чим ні.
А ось ці навчання, вони будуть довго тривати, бо вони постійно то тривають, то не тривають, то тривають, то не тривають. Зараз чому?
Воно буде виглядати не так, як ми звикли бачити. А я не дам конкретної відповіді. Просто конкретна відповідь перекреслить мої слова. Нехай смотрять в контекст і потім дивляться так.
Добре, чи буде наступ росіян з Енергодара Запорізької області на Марганець? Там Нікопольська, Марганецька громада.
Куди?
На Марганець.
Скоріш за все, не буде.
Якою взагалі ти бачиш долю Енергодару на найближчий місяць, на травень?
Просування побіда.
Для нас?
Да.
Скажи, чи вдасться ворогу закріпитися на правому березі Херсонщини біля Кізомиса?
Говорять, будуть.
Ми говорили Херсонщина, Запоріжжя, Донецький регіон. Зараз акцент подій зміститься саме туди. Чому? От знаєш, нас ніби тянуть за ниточки. З однієї сторони Сумщина, Харківщина підтягнули, потім хоп, підтягнули південь України. Яким ти бачиш розвиток подій на Херсонщині, на Запоріжжі?
Концентрація туди, забрати хочуть, це обумовлені території.
Е, скажи, будь ласка, а, чи вийде у нас а, ці території відбити, відстояти?
Я сказав достатньо.
Чи вдасться а, пришвидшити мирні перемовини а, ось тою угодою про корисні копалини, яку ми підписали?
Це вже пришвидшило.
Постачання зброї збільшиться а, для того, щоб зберегти ці території?
Ой, зараз нам, в принципі, поміч завсюду полиється.
Тобто світ хоче працювати з Україною?
Світ хоче освятити себе тим, що він закінчує війну з нами.
Е, чи реально, що С Ш А можуть запровадити мита в п'ятсот відсотків на товари з країн, які співпрацюють з Р Ф?
Це хочуть зробити, але я не думаю, що там такий відсоток буде. Яка ілюзія?
Відсоток останеться той самий, а всі будуть говорити, що він більший.
Скажи, будь ласка, ось це підняття відсотків на мита. Чи змінить це економічний ринок контрабанди в світі? Чи відбудеться тут перерозподіл контрабанди, тіньових схем? Як це вплине на тіньовий світовий ринок?
На тіньовому ринці це все схвачено не державами і не президентами.
Угу. Ось такий перерозподіл світу – це запланована історія на тіньовому ринку?
Да.
Україна яку роль грає в цьому перерозподілі зараз, станом на зараз?
Ми просто вибрали і все.
Що ми вибрали?
Ми вибрали. На чиїй ми стороні?
Тобто ми також є в цій схемі і ми є певними гравцями, так?
Не ведущими гравцями.
Навіть так. А, чи забезпечить США мирне та вільне е, перебування України як суверенної держави в майбутньому?
Це буде не США займатися в результаті.
Яка країна? Європейська, східна?
Європейська.
Це буде Британія, Німеччина чи Франція? Поки не можу сказати. Окей. Е, перемир'я на дев'яте травня. Міф чи реальність? І якщо запрацює це перемир'я, чи не буде це використано як шанс для перегрупування військ ворога?
Чіткі відповіді були дані, і мені говорять, що крутять питаннями.
Ну, чіткого відповіді ми не почули, тому і крутимо питаннями. У нас різні поняття про чіткість.
Це духи говорять.
Будь ласка, конкретніше.
Це духи говорять, вони просто агресірують. Спокійно. Мені взагалі.
Перемир'я саме на дев'яте травня, на три дні, про яке всі говорять. За це йде мова. А не в найближчому будущому на...
Це буде не дев'яте травня.
Ще час, ще час. Не, ну, типа, не дев'яте травня, це пізніше.
А, чи очікувати нам масованого обстрілу сьоме, восьме, дев'яте травня?
Що очікувати? Да, очікувати, і це предлог про перенесення на іншу дату.
А, Кримський міст е, зараз перекрито для цивільного населення. По ньому йде військова допомога е, для ворога. Чи е, вони бояться, що вгатять по Кримському мосту?
Там взагалі якесь інше питання, вони там щось празднують <laughs> на тому мосту.
До речі, по Криму сьогодні гарненько прилетіло, було неспокійно, літало по військовим базам. Чи змогли ми вгатити так ворога, щоб спати спокійно найближчі два тижні? Адже вони ж там збиралися нас щось обстрілювати, ракети понавозили.
Вероломна ситуація. Зміна позиції, зміна думки. Чи вийшло? Да, да, вийшло.
Угу. Помста, чи планують обстріляти наші військові об'єкти, і чи зможемо ми відбити е, цей обстріл, якщо він буде?
Ці обстріли незалежно від цієї ситуації.
Тобто вони були сплановані зарані, і це вже така історія.
Да, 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 і це не про військові об'єкти річ зараз іде, в принципі. Що за новий рівень?
Давити на населення, да.
Що за новий рівень? Щас, секунду. Що кому вони заливають, блін? Я би сказав, що ситуація з пострілами стала більш контрольована, обговорена, і вона е, не спонтанна, вона прямо обговорена.
Я правильно розумію, ворог чітко розуміє, що вони валять по жилим будинкам, і ворог чітко розуміє, який результат вони хочуть отримати.
Ох, страшні вещи говорю, не тільки ворог.
І ми, і партнери наші, так? Чи готуватися нам в такому форматі до вічної війни з Ерефією і жити постійно в форматі Ізраїля і Палестини?
Да, щось таке.
Який формат матиме війна в Україні, якщо вона не припиниться? Ну, може ж статися таке, що в нас буде підписано якесь перемир'я, але не мирна угода, і буде отакий стан АТО.
Маг, да. В цьому хочуть втримати. Е, і повішений на дні. Це хочеться втриматись на одному місці. В висячій позиції, в позиції жертви, в позиції непонятності. Ну, якби все понятно, но нічого не понятно.
Це є одна із варіацій, да?
Дуже близька до реальності.
Чи можливий обмін військовополоненими в травні місяці такий великий, наприклад, п'ятсот на п'ятсот?
Буде ще два обміни.
Це буде обмін живими чи і живими, і тими, хто на щиті?
І тими, хто що?
На щиті.
Це як?
Померлими.
А. От, напевно, що один буде за тих, а інший буде за інших. Чи вони якось будуть дуже близько по часу проходити?
Угу. Е, повертаючись до внутрішніх політичних подій, е, чи справді на Арестовича накладені санкції? Е, взагалі, яка доля е, цього політика? Чи дійсно він агент Еф Ес Бе?
Я не буду про нього говорити.
Почули. Е, і е, останнє запитання. Е, чи дійсно росіяни склали список е, відомих українців е, на ліквідацію і чи чекати нам найближчим часом замахів на військових, військово-політичних діячів?
В тому списку, скоріше, ми з вами будемо, <laughs> чим якісь діячі.
А, тобто вони будуть брати блогерів таких медійних.
Не тільки.
Авелю, я дуже вдячна тобі за те, що ти сьогодні вийшов в ефір, поговорив з нами. Шановні українці, будь ласка, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Бережіть себе, донатьте зе ес у, підтримуйте наших військових, вірте в Україну, вірте в нашу з вами перемогу. Авелю, дякую тобі за те, що ти сьогодні був з нами. До нових зустрічей, чекаємо на тебе. До побачення.
Дякую, до зустрічі.